Зараз ми маємо попередньо 15 влучань, це були шахеди. На жаль, ми маємо трьох людей, які загинули, 10 людей, які отримали поранення. Розтрощені приватні житлові будинки, багатоповерховки. На жаль, ми маємо влучання в енергетичну структуру міста Харкова, це трансформаторна підстанція. Я можу сказати, що нам необхідно досягнути миру. І я дуже вдячний, що сьогодні і адміністрація президента Трампа, і адміністрація нашого президента Володимира Зеленського працюють над цією угодою. Будемо сподіватися, що все вдасться. Але дійсно жахливі обставини, коли, незважаючи на перемовини, російські війська б'ють по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, і коли гинуть люди. Це жах.